Є С відкидає будь-які поступки Кремлю, тиск на Росію продовжується, а мир в Україні неможливий через компроміси з агресором, сказала Кая Каллас у Люксембурзі. Більше заяв європейських лідерів у випуску «Варшава, Київ про головне». Я, Ганна Василевська, вітаю вас і запрошую. Переговори між США та Росією відкладені. Зустріч держсекретаря США Рубіо з російським главою Ем Зе Ес Лавровим скасована через максималістську позицію Москви щодо війни в Україні. Зустріч Трампа і Путіна у Будапешті тепер теж під питанням. Голова зовнішньої політики Є С Кая Каллас заявила, поступки Росії не принесуть миру в Україні. Є С продовжує підтримувати Київ санкціями та військовою допомогою, а тиск на Москву має залишатися пріоритетом. У Польщі затримали вісім осіб за підозрою у підготовці диверсій. Підозрювані збирали дані про військові об'єкти та критичну інфраструктуру. Польські служби працюють над нейтралізацією потенційної загрози. Бойові дії в Україні мають негайно припинитися, а поточна лінія фронту має стати відправною точкою для переговорів. Лідери Є С та президент України Володимир Зеленський підтримали мирний план Дональда Трампа щодо припинення війни в Україні. Вони оприлюднили спільну заяву. Лідери Є С також заявили про намір посилити тиск на російську економіку і використати заморожені активи Ер Еф для відновлення України. Перемовини Трампа з Путіним у Будапешті під питанням. Запланована раніше організаційна зустріч держсекретаря США Марка Рубіо з міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим скасована. Про це повідомляє Сі Ен Ен із посиланням на власні джерела. За даними каналу, сторони мають різні очікування, а Росія досі не змінила свою максималістську позицію щодо війни проти України. Нагадаю, Трамп запропонував очільнику Кремля зупинити війну по лінії бойових дій. А Путін вимагає віддати йому весь Донбас, а також хоче повернення в український простір російської мови, проросійських політичних сил та Ер Пе Це. Через такі розбіжності перемовини вирішили відтермінувати. Тепер, за оцінками експертів, переговори Трампа і Путіна можуть бути скасовані або відкладені на невизначений термін. Польща змусить приземлитися літак Путіна, якщо він пролітатиме у повітряному просторі країни. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Натомість Болгарія готова пропустити літак Путіна до Будапешту, якщо той таки летітиме на зустріч із Дональдом Трампом. Глава Ем Зе Ес Георгій Георгієв Георгієв пояснив, якщо така зустріч допоможе досягти миру в Україні, Софія готова надати повітряний коридор. Раніше аналітики припускали, що борт російського диктатора може пролетіти через Туреччину, Чорногорію та Сербію. Все через те, що Путін перебуває під ордером на арешт Міжнародного кримінального суду і не може летіти навпростець через країни Є С без ризику бути затриманим. Нагадаю, главу Кремля мають судити за депортацію та викрадення українських дітей. Від дев'ятнадцяти до тридцяти п'яти тисяч молодих українців примусово були вивезені до Росії. Кожна країна, що підтримує юрисдикцію Ем Ка Ес, зобов'язана заарештувати воєнного злочинця. У Лондоні цього тижня зберуться лідери країн коаліції охочих. Засідання відбудеться у п'ятницю двадцять четвертого жовтня. Про це повідомили в офісі британського прем'єра Кіра Стармера. До зустрічі долучиться і президент України Володимир Зеленський. У британському уряді зазначили, що також прибудуть кілька європейських лідерів, однак деталі порядку денного поки не розголошують. Нагадаю, востаннє саміт коаліції охочих відбувався у вересні у Парижі. Тоді двадцять шість країн погодилися надати війська або підтримку для миротворчої місії, яка може розпочати роботу одразу після припинення вогню в Україні. Поступки Росії не призведуть до миру в Україні. Таку заяву зробила Кая Каллас, голова зовнішньої політики Є С у Люксембурзі. В ході саміту міністрів закордонних справ Європейського Союзу такі кроки лише підбадьорять агресора та підірвуть міжнародне право, тому Є С продовжує підтримувати Україну, а тиск на Москву має бути продовжений шляхом санкцій та військової підтримки. Фактично так Каллас відповіла на пропозицію Трампа зупинити війну в Україні на лінії вогню.
We uh, must not forget is that Russia is the aggressor and Ukraine is the victim here.
Ми не повинні забувати, що Росія є агресором, а Україна – жертвою.
So putting the pressure on Ukraine as the victim is, is not the right approach.
Тому тиск на Україну як на жертву – це неправильний підхід. І не лише для України, а й для європейської та глобальної безпеки.
And not only for Ukraine, but also for European security and the global security, because if aggression pays off, it, uh, it uh, serves as an invitation.
Бо якщо агресія окупається, вона слугує запрошенням використовувати її і в інших місцях.
Угорщина виступила проти планів Європейського Союзу повністю заборонити імпорт російських енергоносіїв. Про це також говорили на саміті у Люксембурзі. Угорський міністр закордонних справ Петер Сіярто заявив, що Будапешт використає всі політичні та правові інструменти, щоб заблокувати ініціативу REPowerEU. За словами Сіярто, рішення Є С не має енергетичних чи економічних підстав і продиктоване виключно політичними мотивами. Нагадаю, програма REPowerEU була ухвалена після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Її мета – позбавити Європу залежності від російського газу, нафти та вугілля. Угорщина залишається одним із найбільш залежних від Москви членів Євросоюзу. Понад вісімдесят відсотків її газових поставок надходить саме з Росії. Будапешт неодноразово блокував санкції, які можуть зачепити російську енергетику.
Napon nyílt beismerése született annak, hogy kizárólag politikai és ideológiai okai vannak az orosz energiahordozók Oroszországból történő kizárásának.
Декілька учасників чітко заявили, що політичні та ідеологічні аспекти повинні мати пріоритет над реальністю. І ніхто в Європейській комісії чи тут, у Люксембурзі, не переймається тим, який вплив ця пропозиція матиме на безпеку енергопостачання.
Semmifajta szakmai, semmifajta energetikai, semmifajta biztonsági, semmifajta gazdaságossági ok nem áll az orosz energiahordozók kitiltása mögött, kizárólag, kizárólag politikai és ideológiai okai vannak az orosz energiahordozók Európából történő kizárásának.
Ця пропозиція перекриває безпечні та надійні транспортні маршрути з Угорщини, відрізає нас від надійних постачальників, ставить нас у становище жорсткої залежності, надаючи певним країнам і компаніям монопольне становище.
Про інші заяви щодо України, які лунали у Люксембурзі, ми поговоримо з нашою кореспонденткою Тетяною Висоцькою. Вона стежить за роботою саміту. Вітаємо тебе, Тетяно. Лідери Є С та Володимир Зеленський підтримали мирний план Дональда Трампа щодо припинення війни в Україні. Вони оприлюднили спільну заяву, ми про це сказали. Тетяно, розкажи більше, що говорять у Люксембурзі, у Європі.
Доброго ранку, вітання з Брюсселя. Власне, я хотіла якраз показати за мною великий прес-центр, де готуються до саміту Європейського, Європейської ради лідерів Європейського Союзу, який відбудеться цього четверга. А сьогодні у Люксембурзі розпочалася Розпочалося засідання Ради Є С із загальних питань. Міністри Європейського Союзу у справах Європи якраз говорять про спільне комюніке, яке буде прийняте двадцять третього жовтня тут у Брюсселі. Щодо вчорашнього дня, то якщо говорити про головну таку тенденцію, то топ-новина – це те, що дев'ятнадцятий пакет санкцій, скоріш за все, проти Росії, Європейського Союзу проти Росії, скоріш за все, буде все-таки затверджений теж двадцять третього жовтня лідерами Європейського Союзу. І більш того, Європа вже починає підготовку двадцятого пакету санкцій проти Росії, тобто санкційний процес не закінчується з тим, що плануються певні мирні перемовини. І вже вчора було оголошено міністрами Європейського Союзу, що до нового пакету санкцій планують включити певні обмеження щодо імпорту з Росії та Білорусі на території Європейського Союзу, а також санкції проти російської енергетики та російських фінансових установ. Також щодо завтра, щодо комюніке, яке будуть обговорювати лідери у четвер, в мене вже є його текст, я ще не встигла детально ознайомитися, але основна ідея полягає в тому, важлива для України, що розблокують рух щодо розвитку проекту репараційних позик Позик для України, які будуть надаватися з використання російських заморожених активів. Тобто Бельгія, якщо не дала зелене світло, то дала все-таки можливість продовжити цей процес. І у е, проєкті спільного комюніке лідерів Європейського Союзу е, йдеться якраз про те, що е, Європейська комісія, що е, європейські лідери дають зелене світло Європейській комісії з підготовки вже конкретних пропозицій щодо репараційного пакету, які будуть обговорюватися вже в наступні місяці і, скоріш за все, будуть затверджені у грудні на такому ж самому великому саміті Європейської Ради. Ще щодо питань, які будуть розглядатися сьогодні і у четвер, це знову ж таки санкції проти Росії. І, власне, якщо говорити про сьогоднішню Європейську раду, то також будуть говорити про репараційний пакет для того, щоб Україна отримала необхідні ресурси для продовження війни проти Російської Федерації, доки вона не захоче миру. Студія.
Дякуємо тобі, Тетяна. З нами була Тетяна Висоцька. Вона слідкує за самітом Є С у Люксембурзі, що триває вчора і сьогодні, а також будемо завтра вже говорити про те, що е, скоро зустрінеться коаліція охочих. У Польщі затримали вісім осіб за підозрою у підготовці диверсій. За інформацією прем'єра Дональда Туска, Польського агентства внутрішньої безпеки спільно з іншими службами провело затримання у різних регіонах країни. Підозрювані планували акти диверсій та збирали дані про військові об'єкти та критичну інфраструктуру. Міністр координації спецслужб Польщі Томаш Сімоняк повідомив, що слідство триває, а правоохоронці працюють у тісній співпраці з армійською розвідкою, поліцією та прокуратурою. Міністр внутрішніх справ країни Марцін Кервінський додав, що кількість спроб диверсій зростає. За останні місяці співробітники Агентства внутрішньої безпеки затримали загалом п'ятдесят п'ять осіб, які діяли на замовлення російської розвідки, повідомив речник координатора спеціальних служб Яцек Добжинський. Трубопровід «Північний потік» ніколи не повинен був повстати, а польський суд ухвалив правильне рішення, звільнивши з-під варти громадянина України, якого Німеччина вимагала екстрадувати. Так прокоментував журналістам справу про підрив німецького газогону «Північний потік» віце-прем'єр-міністр цифровізації Польщі Кшиштоф Гавковський. Урядовець вважає, що Німеччина взагалі має замислитися про вибачення перед усіма державами Європи за будівництво трубопроводу, що з'єднує Росію з Німеччиною. Нагадаю, сімнадцятого жовтня Варшавський окружний суд відмовив в екстрадиції українця, якого Німеччина підозрює в підриві північних потоків.
Nie mam wglądu w sprawę, ale jak patrzę na to też obywatel. Bez względu, jak wyglądałaby jego wina czy niewina, nie powinien być w ogóle z Polski odwydawany w ręce Niemiec.
Я не маю доступу до справи, але я дивлюся на це також як громадянин. Незалежно від того, як виглядала б його вина чи невинуватість, він взагалі не повинен бути з Польщі виданий у руки Німеччини.
Zresztą uważam, że skandaliczne zachowanie władz niemieckich, które w ogóle podjęły się procesu ekstradycyjnego i one w ogóle o tym mówią i że chciałyby ściągnąć do siebie obywatela, który
До того ж, вважаю скандальною поведінку німецької влади, яка взагалі взялася за процес екстрадиційний і взагалі про це говорить, що хотіла б забрати до себе громадянина, який, мабуть, можливо, я не маю знань на цю тему, міг мати вплив на підрив Nord Stream.
chyba, być może, nie mam wiedzy na ten temat, mógł mieć wpływ z wysadzeniem Nord Streamu. Powiem o tym jeszcze więcej. Nord Stream nigdy nie powinien powstać.
Також міністр повідомив, що у рамках боротьби з дезінформацією в польському парламенті вже перебуває законопроєкт, який був ухвалений урядом.
W Polsce też trzeba jasno powiedzieć, że mieliśmy olbrzymi sukces z przeciwdziałaniem dezinformacji, tym fałszywym narracjom podczas ataku dronowego na Polskę.
У Польщі ми мали величезний успіх у протидії дезінформації, тим фальшивим наративам під час атаки дронової на Польщу. Це була атака, поєднана з однієї сторони із застосуванням дронів, а з іншого боку з дезінформацією.
To był atak, który połączony był konwencjonalnie z siłami, z dronami, a z drugiej strony z dezinformacją.
Нам вдалося в Польщі майже всі наративи погасити протягом дванадцяти годин.
Udało się w Polsce prawie wszystkie narracje wygasić w ciągu dwunastu godzin.
Сьогодні з Європи різні агентства, інституції просять нас, аби ми показали, як це Польщі вдалося, бо такі наративи інколи в Європі, в інших державах тривають кілька днів.
Dzisiaj to z Europy różne agencje, instytucje proszą nas, abyśmy wskazali, jak to się Polsce udało, bo takie narracje czasami w Europie, w innych państwach.